Шановне панство, добрий день! З вами Олег Магнат. У цьому відео ми налаштовуватимемо передні дискові гальма на велосипеді. Якщо переднє колесо затирає, швидко зупиняється під час обертання, ви натискаєте на гальмівну ручку, а гальмування не відбувається. Колеса прокручуються? Не біда, варто почати налаштування дискового гальма. Зробити це нескладно й самому. Не потрібно їхати до сервісного центра та звертатися до фахівця. Для налаштування нам знадобиться набір шестигранних торцевих ключів. Дивимось на диск гальма, де він заходить у каліпер. Зазор між диском і гальмівною колодкою, лівою та правою, має бути однаковий. Просвіт повинен становити трохи менше 1 мм. У моєму випадку гальмівний диск впритул до лівої колодки, розташований ближче до вілки. У вас може бути інакше. Для регулювання спочатку звільняємо регулівний гвинт правої гальмівної колодки. Для цього крутимо проти годинникової стрілки. Тепер для налаштування каліпера потрібно відкрутити два гвинти торцевим ключем. Каліпер почав вільно бовтатися. Саме час розпочати його налаштування. Зміщуємо його в такий спосіб, щоб гальмівні колодки розташовувалися однією відстані від гальмівного диску. Гальмівний диск повинен бути по центру. Закручуємо два гвинти каліпера. Натискаючи на керми ручне гальмо, перевіряємо, як гальмівні колодки затискають диск. Тепер давайте піднімемо кермо і крутанемо переднє колесо. Воно довго крутиться, без затірів та скрипів. Вважаю завдання з налаштування переднього дискового гальма виконаним.